Так, ну ось, вже вечір. Зрізала я свій клематис тут. Так що стало так голо, пусто. Якось порожньо стало. Стригла сьогодні ялівець, зробила віночок. Зараз і мухи. Вічно вони лізуть до мене. Це мої будиночки, які я вирізала з газобетону. Ось цей будиночок, це по повісті Агати Крісті «Скрючений домишко». Ну, на російській мові, звичайно, ми ж тоді читали в основному на російській мові. Скручений будиночок, чи як воно буде. Ну, отак. Я дуже люблю. Цього не видно. Ось іще один ось такий. Це ялівець нана. Лежачий нана. Прокумбенс нана. Так, ну мова зараз не про це, а мова зараз піде про японський, ну, не садочок, куточок, скоріш всього. Ось він у мене починається отут. Тут у мене росте яблунька і ялівець оцей. Здається, це кейбаб. Здається, я думала, що це Голд Махангел, але ні, він не жовтий. А голд – це ж жовте. Ось тут бересклет японський у мене росте. В японському садочку допускається яблунька, тому що сакура схожа до цвітіння яблуні. Ось таку вазу я знайшла. Не знаю, що з нею ще зробити. Я ще не придумала. Так поставила її і все. Ой, упав мій глечик, упав горщик. Так, ну сказала, так, оце я нещодавно зробила. Це також елемент японського куточка. Ялівець стрижений, типу бонсай, але це гніваки. Ніваки – це садовий бонсай. Там у мене також ялівець росте. Ось бачите, каміння – це островки. Японія ж складається з островів, а між камінням то вода. Ну, це так по філософії. Ні, я не, не вивчаю японську філософію. Мене просто це привабило як елемент декору. Ну і ось я, це ліхтарик я зробила давно вже. Там японка стоїть, там юка в мене росте. Так, ну і сьогодні я зробила цукубаї. Ось такий у мене вийшов цукубаї, без бамбука.
Ну, є такий, що лється вода в нього, і він так наповнюється, а потім бац, і виливається вода. У мене не такий, у мене ось простий. Такий цукубаї ставиться коло дверей, щоб заходити в хату і омивати руки. І є в мене свій дзідзіо. Дзідзіо – це по японській міфології захисник дітей та мандрівників. Ось. І ще в мене до цього дзідзіо, ну це вже не по японській міфології, є ось такий песик. Ось гляньте, це просто, ну, ну схоже ж на песика, правда? Це просто от залишки цементу зі шлаком. І от я таке знайшла в кар'єрі і забрала. Коротше кажучи, оце, ой, зараз, вибачте, я поставлю. Ось, і котик, який хоче попити водички. Там у мене вода стоїть. Ну, звичайно, я... Ой, вони роблять з твердого каменю ці цукубаї. Я ж не змогла, я б не змогла таке зробити. Тому я в своїй манері зробила цукубаї з бетону цього, газобетону. Ось таке в мене вийшло. Я... Мені дуже подобається. Я пишаюся, що до мене прийшла така мисля, така думка. Я в захваті, можна сказати, що в мене, ну він маленький, звичайно. Це ж, я ж кажу, це куточок, просто куточок. Ось так, яблуню я вже не буду звідси викопувати, бо пошкоджу оцей ялівець. А він такий гарний. Це перший ялівець, який я знайшла. Також знайшла, між іншим, його в кар'єрі. Хтось його викинув, і він там приріс, ви уявляєте? І хто міг викинути таку красу? Він схожий на ялівця Хортсмана. То також він такий чудернацька форма в нього. Гляньте, причудлива така, так? Ну, дуже вона принадна, ця форма. Я обожнюю такі форми. І ось він там приріс в кар'єрі, і горщик поруч лежав. І якось він, чи його, може, спеціально так посадили, я не знаю. Я ще з донькою була в кар'єр, ми ходили, у мене ще тоді кози були. І оце ж я коз гнала додому з, з водопою. В кар'єрі воно пило воду. І оце я його, це самий перший ялівець в моєму садочку. Так що викопувати, чіпати я його не буду. Він уже десь метр сімдесят, він уже вище цього паркана. Ось така у мене сьогодні. Ой, це я стригла, ще тут не прибрала. Ну, воно тут і буде лежати.
Так, ось таке. Так, до речі, листя, оце, що я зрізала з клематиса, тут у мене листя залишилось. Я його не прибираю. Ось воно тут і буде лежати. Ось бачите? Листя я не прибираю, я ще раз наголошую. Дерева в лісі, коли скидають своє листя, ніхто за ними не прибирає, ніхто. Дерево само себе забезпечує новими поживними речовинами. Ну, я так вважаю. Це моя думка така. Так що, так що я кажу, я нікому не нав'язую свою думку. А, ще згори в мене таке також знайшла в кар'єрі. Воно таке важке, як я його перла. Оця е, чорна оця дошка, воно не дошка. То якесь дерево таке, я його хотіла <laughs> розпиляти. А потім до мене підійшла, прийшла така думка, що це ж в японському садочку оце таке. Камиш у мене замість бамбука. Ну, це чи рогоз, чи... Ой, я не, не знаю, як він називається. Не суть в тому. Коротше кажучи, ось таке. Ось такий у мене японський куточок. Мені не дуже подобається. Це як дикий камінь воно має виглядати. Тому я його не, за, не закругляла, не рівняла, нічого. Ну, дикий та й дикий. І ось водичка в ньому вже стоїть. Ой, ну і Дідіо. Ось він, Дідіо. У нас в Україні співак був такий Дідьо. Дідьо, здається, а це Дідіо. Ну, хто як, хто як скаже. Так, ну все, на цій ноті я. Я вам кажу до побачення.